Хаюшки, козаченьки, ви на каналі Mr. 1tan. І пішов третій день мого шляху в Valorant підняття свого звання. Так би мовити, не дуже вдало поки що йдемо. Вдало по поінтам, але не дуже вдало по результатам та якимось моментам. Третій день я зіграв всього-навсього дві гри. Не сказати, що прям дуже прикольні, але якісь цікаві моменти я все ж таки нарізав та виклав вам на подивитися. Тому всім гарного перегляду та поїхали!
One enemy remaining.
Spike planted.
She's in city.
Couldn't just be friends, huh? By me.
Enemy spotted A. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Spike down A. Last player standing.
Це джабла в сайті. Пачку добивала.
30 seconds left. One enemy remaining.
Be careful, possibly on the wall.
I have the spike.
Я собі.
How do I get away with these things? My ult is ready.
Last round in the half.
Говорити на пробіл.
Last round to use our creds and abilities.
А, точно.
Don't waste your firepower.
Ну, пощадили. Типа по одному отдай.
Enemy spotted A.
See ya.
Dizzy's up top. Dizzy has target.
Другий. Він мене ще сайт, ще сайт. Можливо, два. Два, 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 два. Обидва.
One enemy remaining.
Useless individual.
Last planted.
Spike planted.
Я умер.
Та я хуй його знаю. Ти ж Б граєш.
Last player standing.
Oh yeah! Monster on the loose!
Вибачай. Я не спеціально.
Last player standing.
Там он, в принципе, дал мне пожить, но у меня там уже и патрон закончился.
Та ні, я і не намагався розбити, я думав, що він піде пушити, я його вб'ю. А я все промазав, блядь. Жодної кулі не влучив.
Initiated.
Oh yeah! Monster on the loose! Dizzy's up. Run, little man!
Spike down A.
Де Гека десь тут був, але я точно не впевнений, де саме. Перестрибнув.
Right there.
Вниз впав, скоріш за все. У мене пачка в сайті мене. І два типа.
One enemy remaining.
Ну, я зробив ситуацію один в один.
Last player standing.
Це хоч було і каряво, але я зробив. Вона зліва ставить.
Spike planted.
Nice.
Get him, wingman.
О. Зажими пішли від Бога.
Up you go.
Right there.
One enemy remaining.
Thrash is ready.
Маркет 2 пройшло. Мінус 80 ризик у нас. І 2 маркет. Ластова half, ластова half.
Я умер, я умер, их двое.
One enemy remaining.
Их двое.
Team Ace.
А, їх двоє.
I could have left my arms at home.
Ну і ладно.
Trevor!
Нашив.
No match. No
Сюда. Я ж тобі казав, от як підуть сюди, даю entry. Нас mid запрошує.
Concussing!
Spike down B.
Ще й станчика тобі накинула.
One enemy remaining.
Бля.
One enemy remaining.
Хочешь easy entry на миду? Клов, do you hear me? Do you hear me? Клов,
Та їй похуй.
Клов. Smoke mid, please.
Yeah.
In first seconds in the round.
Okej.
More of that winning stuff, aye. Dropping a smoke.
Pitiful.
Easy entry на міду, пам'ятаєш?
Rush, rush. Okej.
Blinding! So got. Flash out!
Enemy spotted.
Clearing out! Dusted.
Є ще один.
Reloading.
30 seconds left.
Refreshing. Dropping a smoke.
Last player standing.
Ну, я намагався.
Weapon choice, it is so personal, no?
Ты видел, какой smoke Кловка дала?
Ні, а куди вона його дала?
Сейчас пингану.
Kurwa jebane, użyć tego mikrofonu kiedykolwiek inaczej?
No, правильно.
Do jakiegoś info?
Щоб ми не змогли вийти, все правильно. Я навіть би якби у мене вбили, щоб ми застопувалися в її smoke. Ну, зараз спробую топ mid дати stun. Давай авік спробуємо відпустити.
Smoke.
Давай short, я даю stun.
Dropping a smoke.
Trevor!
Enemy defender spawn.
Блять. Ну, шанси вбити були.
Spike down mid.
Dead. My weak.
Sing alarm bot.
Tremor!
One enemy remaining.
Kill everyone.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Our job gets a whole lot easier.
Ой-ой-ой. Ну що ж, ось такий ось вийшов маленький епізод. Дві гри, якщо чесно, друга гра була більш цікава, але все ж таки ми її і не виграли, і не програли. Це було draw. Наразі мої результати зараз я вам покажу. Ось такі ось. Як бачите, результат я не дуже сильний набиваю. Ну, але все ж таки потрошку рухаюся до своєї мети, тому я думаю, в майбутньому буде ще краще. Плюс, я думаю, що саме сьогодні я почну ще приділяти увагу Aim Labs. Кожен вечір буду десь годинку під музичку сидіти настрілювати. Ну що ж, всім дякую величезне за перегляд та до зустрічі!